Сьогодні у випуску будуть обшуки, повернення ухилянтів, бронювання та нова сі і о Твіттера. Це дев'яносто шостий випуск новин на DOU, новин українського та світового ай ті. В офісі ай ті-компанії ImproveIT Solutions пройшли обшуки, вилучили комп'ютери. У Чернівецький офіс компанії завітали представники Нацполіції та Ситуаційного центру забезпечення кібербезпеки ес бе у і вилучили робочу техніку. Інформації про те, чому так сталося і яка там справа, органи не надають поки що, чи взагалі не надають. Всі реєстри закриті, з'ясувати щось неможливо. Сама компанія каже, що по спілкуванню з правоохоронцями їм сказали, що проблема в тому, що у них там встановлена Android Studio у розробників і термінали є, macOS термінали на компах. За інформацією АІНА, справа в тому, що йде розслідування по справі якоїсь порностудії, до якої, як кажуть, ImproveIT Solutions не має жодного стосунку, але там є спільний інтернет-провайдер. Ще можу припустити, може там якісь сусіди по офісу були не дуже порядні. Коротше кажучи, з ясністю ситуації все як завжди. Будемо слідкувати за апдейтами і сподіваюсь, все буде добре. А що, власне, лишається, окрім як сподіватись? Як із-за кордону повертатимуть ухилянтів? Відповіді військового адвоката називається матеріал. Справа в чому? Був, була заява в ефірі телемарафону наприкінці березня. Це взагалі новина з минулого тижня, але я чомусь забув її взяти, а мені здається, вона досить цікава. Так от, заяву зробив речник Держприкордонслужби, і звучала вона так. Чоловіків, які втекли з України, повернуть додому. Державна прикордонна служба буде усіляко сприяти цьому. Почали розбирати, що ж це означає, а не зрозуміло, що це означає, тому що правових підстав якихось немає. Є норма про те, що громадяни, які перебувають в інших країнах, мають стати на військовий консульський облік, але це така декларативна штука, і ніхто їх змушувати до цього не може. Також посольства не можуть вручати повістки і нікого за кордоном затримувати за виконання військового чи невиконання військового обов'язку не може. Що саме мали представники якби виконавчого органу, незрозуміло. Для того, щоб якісь норми з'явилися, це, має, мабуть, має стати законом. Ну і ще питання, з чого раптом правова система іншої держави має імплементовувати якісь наші законодавчі норми. Коротше кажучи, дуже пригрозили пальцем, але не зрозуміло кому. А, і там ще Де Пе Ес У співпрацює з країнами Є С та Молдовою, тому чоловіків-утікачів притягнуть до відповідальності, наголошує Андрій Демченко, речник Прикордонслужби України. Наголошує.
Microsoft купуватиме електроенергію у термоядерної компанії Helion, в яку інвестував Сем Альтман із OpenAI. Це, виявляється, у Сема Альтмана його найбільша особиста інвестиція, окрім, власне, OpenAI. Він туди вклав триста сімдесят п'ять мільйонів доларів. Він дуже вірить в термоядерний синтез. І оця компанія, вона до двадцять восьмого року має побудувати свій реактор, і він має бути потужністю щось там сто мегаватт, і вони забезпечать там електроенергією багато кого, і в тому числі дата-центр Microsoft. А, і сам Сем Альтман про це каже, що дуже важливий стартап, дуже важлива компанія, тому що людству вкрай необхідно знизити вартість енергії, і це повпливає якісно на дуже багато сфер нашого життя. Чекаємо двадцять восьмого року. DataArt відкриває свій перший офіс в Індії. Поки що планують наймати лише місцевих фахівців. Велика міжнародна компанія DataArt відкрила офіс в Індії. І це цікаво чому? Тому що зараз криза, всі заморожують кости, а вони от відкрили офіс. Треба також відмітити, що вони за двадцять другий рік дуже багато офісів повідкривали. Це представництво в Румунії, Сербії, Уругваї, Латвії та на Кіпрі. Розширили карту локацій в Польщі, Болгарії, Грузії та країнах Латинської Америки. Там у них вже були офіси. Я так розумію, що це більше не про зріст бізнесу, а про диференціацію ризиків. Тому що всі розуміють, що десь може бути неспокійно, і от компанія відкриває офіси дуже багато де. В коментарях деякі люди обурюються тим, що треба підтримувати більше українських розробників і наймати їх, але інші люди, я так розумію, більш лібертаріанськи налаштовані, кажуть, а що це компанії мають це робити? Що думаєте ви, пишіть в коментарях. Parimatch закриває свій підрозділ в Україні, весь колектив звільнений. Гемблінгова компанія Parimatch потрапила під санкції, вони намагаються якось їх оскаржити, збирають підписи під петицію президенту, щоб їм хоча б пояснили, ну там вони закликають розблокувати, але, як на мене, там головна проблема в тому, що ніхто до сих пір не знає, а за що ж саме їх заблокували. І версій багато, ми в одному з минулих випусків їх навіть оглядали, але причини незрозумілі. І от станом на зараз сі і о заявила, що компанію ліквідовано, далі діятимуть тільки юристи, які намагатимуться щось оскаржувати. Гроші на рахунках заморожені, тому немає можливості виконати зобов'язання перед співробітниками. І, і що буде далі незрозуміло, вони запустили сайт, на якому докладно пояснюється їх позиція по цьому питанню. І повторю, що буде далі незрозуміло, тому що правові механізми в разі блокування і санкцій ер ен бе о, вони дуже незрозумілі. Є ще компанія Great Tech, це колишній Parimatch Tech, Там пройшли скорочення, але та компанія продовжує існування, тому що я так розумію, що вони продають якийсь свій софт в треті країни. Будемо продовжувати слідкувати за цією ситуацією. Google презентує PaLM два, свою останню модель мови штучного інтелекту. Чат-бот Bard тепер розумітиме ідіоми. Пройшов Google ай о, там презентували дуже багато всього про ai і щось там ще, але основне це ai. І оця їх нова мовна модель, вона тепер буде дуже в різних продуктах і, і пронизуватиме все, і це взагалі їх стратегічний напрямок. Воно буде типу дуже гарно працювати, як вони обіцяють. А про цікавість спільноти до цього, як на мене, дуже красномовно каже те, що у цього матеріалу станом на зараз, коли я пишу, сімсот двадцять два перегляди, а на останньому матеріалі про чат gpt більше чотирнадцяти тисяч. Якось так. В Україні є сто п'ятдесят тисяч військовозобов'язаних ай ті-спеціалістів. Бронь мають лише дві тисячі з них. Костянтин Васюк. Це виконавчий директор ай ті Ukraine Association. Він дав інтерв'ю «Економічній правді» і каже, що з бронюванням треба щось вирішувати, тому що заброньовано дуже мало людей, індустрія велика, але і там половина жінки, але все одно чоловіків багато і заброньовано дуже мало, і це великі ризики для клієнтів, вони не хочуть іти, і, і індустрія падатиме. З цим важко не погодитись, але я ще подумав, що мало того, що теперішні процедури, наскільки нам відомо, працюють досить погано, але склалась така певна правова пастка, тому що зараз механізми для бронювання є лише у компаній, ну там Дія Сіті або компаній, які працюють по КЗОТу. І навіть якщо компанія хоче перейти на цю систему, то перевід співробітників, він підставляє саму компанію, тому що якщо це юрособа зі співробітниками, вони всі мають стати на військовий облік. І треба там якусь звітність подавати в військкомати. Тому, тому я думаю, що компанії, можливо, хтось вже і був би готовий, але вони не можуть цього зробити, тому що це ризики. Ну, якось так. Чи варто довіряти Телеграм? Ми поговорили про це з владою, кіберекспертами і представниками самого месенджера. Цю кампанію проти Телеграма почав Ярослав Ажнюк. У мене з ним на У Т два є ціла розмова про Телеграм і які у нього до нього претензії, у Ярослава до Телеграма. Мені особисто здається, що більша частина цих Сумнівів, вони мають під собою підґрунтя. І справді з Телеграмом треба бути дуже обережним. І от на DOU вийшов дуже великий, точніше дуже ґрунтовний і не дуже великий, але якісний матеріал, де розбирається ця ситуація з різних сторін, там і коментарі самого Телеграму, і чиновників, і експертів. Кому цікаво, обов'язково почитайте. Посилання буде, як завжди, в тайм-кодах під відео. Але я хотів вам задати питання, народ, які альтернативи? Зрозуміло, що як месенджер і взагалі як один продукт, який міг би замінити Телеграм, нічого такого немає. І, і будь ласка, не, не розказуйте, що десь є майже ті самі функції. Але, можливо, хоча б окремо, можливо, хоча б, хоча б без каналів, але чатитись дуже якісно десь можна, буде дуже цікаво почитати. Огляд ай ті ринку праці, квітень двадцять двадцять третій. Редакція DOU тепер щомісяця буде робити огляди ринку праці, базуючись на аналітиці, яка їм доступна, і статистиці по самому DOU, який є якби одним з найбільших майданчиків для пошуку роботи і публікації вакансій. З цікавих цифр. Ринок дуже роботодавця, і на деякі спеціальності, типу на к'ю ей Frontend, там близько ста відгуків на одну вакансію. В середньому це десятки відгуків на одну вакансію, що якби дуже багато. Цікаво також, що половина, понад половина з двадцяти найактивніших компаній у квітні, тих, хто наймає, це продуктові компанії. І, здається, здається, ситуація важка. ЕПАМ збільшив дохід, але зменшив витрати на релокацію. Основні цифри із нового фінансового звіту ай ті-компанії. ЕПАМ – публічна компанія, вони звітують перед своїми інвесторами, і ми всі можемо читати ці звіти. Загалом у ЕПАМа, судячи з цього звіту, справи непогано, вони трошки навіть приросли відносно минулого року і відносно першого кварталу минулого року. Вони почали менше грошей витрачати на релокацію. Спочатку це були там мільйони доларів, десятки мільйонів доларів. За цей рік, двадцять третій, там це буквально сотні тисяч. Це швидше за все говорить про те, що кого хотіли, вони вже перевезли. Вони заявляли про стомільйонну програму підтримки гуманітарних цілей і місій в Україні. Витратили сорок п'ять мільйонів доларів, а за перший квартал цього року трохи більше, ніж шість. Тобто, швидше за все, до, до кінця року дійдуть до цифри сто. Глобальний штат компанії трохи знизився. Було п'ятдесят дев'ять тисяч співробітників, стало п'ятдесят сім. Та й все. Якщо ви звернули увагу на ще якісь цікаві цифри з цього звіта, напишіть про це в коментарях. Чи, може, ви працюєте в ЕПАМі і ви маєте якусь цікаву трактовку того, що ми можемо прочитати. Теж було б цікаво дізнатись.
Microsoft заморожує підвищення зарплат своїм співробітникам. Сатя Наделла написав лист на всіх співробітників і каже, ринкова ситуація така, що, значить, щоб нам бути ринковими, треба припинити перегляди зарплат, а ще нам це допоможе всіх перемогти за ринок ai. Але бонуси зберегли. Ілон Маск анонсував нову сі і о Twitter. Нею стане топ-менеджерка ен бі сі Universal Лінда Яккаріно. Сподіваюся, я правильно прочитав прізвище. Він написав спочатку загадковий твіт, а потім, власне, підтвердження того, що вона вийде на роботу. Що про неї відомо? Вона дуже крута в плані ринку реклами, там у неї великі досягнення в цій сфері. В таких чисто ай ті-компаніях, наскільки я зрозумів, вона толком і не працювала. Дуже схоже на те, що таким чином Ілон Маск вирішує проблему того, що з Твіттеру пішло дуже багато важливих рекламодавців, і він при цьому каже, що він лишається в компанії, він буде виконувати роль сі ті о і виконавчого директора. Таке враження, що вони на цьому рекламному ринку збираються розігрувати оцього злого копа, доброго копа, де добрим буде нова сі і о, яка вміє спілкуватися з рекламодавцями, а за безумство буде відповідати зрозуміло хто. Я, до речі, не в поганому сенсі безумства мав на увазі, але як почуєте. Сем Альтман з OpenAI виступає проти продовження Remote Work. Я вважаю, що одна з найгірших помилок індустрії технологій за довгий час полягала в тому, що всі могли назавжди перейти на дистанційну роботу. Технології ще недостатньо хороші для того, щоб люди могли вічно працювати віддалено, особливо в стартапах. Він, коротше кажучи, вважає, що недостатньо креативності по Zoom, треба інколи збиратись в одному приміщенні. І от він вважає так. А як вважаєте ви, напишіть в коментарях. А найзалайканіший комент до цієї новини написав Денис Морозенко, і звучить він так. Знову менеджмент плачеться, що грибця не можна кнутом херакнути дистанційно. Microsoft і Oracle обговорюють спільне використання сервісів для штучного інтелекту через брак потужностей. Цікаво, на мій погляд, в цій новині дві речі. Перше, що навіть у таких великих гравців чи то не вистачає грошей, чи то попиту, чи то можливості купити достатню кількість серверів. А другий момент – це те, що там вказано, що Oracle запускає ем ел-проекти економніше за ей ві ес і Google. От і живіть тепер з цим. Microsoft хоче зробити Bing пошуковою системою за замовчуванням для браузера Firefox. Bing хайпанув в зв'язку з інтеграцією технологій OpenAI і отримав чималу увагу аудиторії, але цього було видно недостатньо. Там значних успіхів і від'їдання долі ринку у них немає. І тепер у них стратегія така, що чи вони розуміють, що треба укладати оці пошукові угоди. Тобто відомо, що Google стабільно платить гроші тому ж Firefox, Opera, кому там ще Apple за те, що на їх платформах і в їх системах, в їх браузерах стоїть по замовчуванню саме Google. І е, тут в матеріалі The Information, як і в попередньому, попередній матеріал теж був The Information, е, зазначається, що Google платить частку від доходів за рекламу, ну, як, яку вони заробляють на цих користувачах. Але важливий момент, у Microsoft немає таких доходів від реклами, і тому їм такі угоди будуть дуже накладні. Втім, зріст їх долі на один процентний пункт збільшує доходи на два мільярди доларів. В контексті цієї новини я дуже радий за Firefox. Здається, для нього ця конкуренція точно піде на користь. На цьому на сьогодні все. Курс біткоїну двадцять шість тисяч вісімсот тридцять п'ять доларів, курс етеру одна тисяча сімсот дев'яносто п'ять доларів. Випуск для вас, як завжди, підготував та провів я, Юрко Федоренко. До зустрічі!